Благословено Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
В мирі Господеві поболімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших Господеві поболімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві поболімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві поболімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, Господеві поболімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, і за преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, і за боголюбивих єпископів наших Кир Михаїла, Кир Петра, чесне пресвітерство, в Христі дияконство, за весь причет людей Господеві поболімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо Господеві поболімся.
Господи, помилуй.
За місто це і обительцю, за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть, Господеві поболімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття та врожай плодів земних і часи мирні Господеві поболімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх Господеві поболімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди Господеві поболімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Амінь.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці спаси, спаси нас.
Дякую тобі, що сподобав нас і нині стати пресвятим Твоїм вівтарем.
Скажіте Богові, які страшні діла Твої, задля великої сили Твоєї підлещуються Тобі вороги Твої.
Нашої.
Молитвами Богородиці спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Молитвами Богородиці спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Божий, безсмертний Ти ізволити спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один Святої Тройці, рівно слава ми з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
І ще, і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Боже,
Прийдіте радісно заспіваймо Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алелуя.
Господи Боже наш.
Прийдім з похвалами перед обличчя Його, і псалмами воскликні Йому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алелуя. Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алелуя.
Премудрість простім.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алелуя. З опечатаного гробу засяяв Ти, Христе, як життя, і при замкнених дверях станув між учнями, як воскресіння всіх, через них обновляючи у нас праведного Духа з великої Твоєї милості. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Коли Ти війшов при замкнених дверях, Христе Боже, допитливою рукою Тома перевірив Твій життєдайний бік, і з іншими апостолами закликав: Ти Господь мій і Бог мій.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Слава Царству.
Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Великий Господь наш і велика сила Його, і розумові Його немає міри.
Хваліте Господа, бо благий псалом, Богові нашому нехай солодке буде хваління.
Великий Господь наш і велика сила Його, і розумові Його немає міри.
Премудрість,
Діянь святих апостолів читання.
будьмо уважні.
В тих днях один чоловік на ім'я Ананія з своєю жінкою Сафірою продав маєток і сховав дещо з ціни, що знала його, його жінка, а решту ж приніс і поклав до ніг апостолів. Тоді Петро сказав Ананії: чому то сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і ховати частину ціни поля? Хіба те, що ти мав, не твоє було, і коли його продав, гроші не були у твоїй владі? Чому ти зважився у своєму серці на той вчинок? Ти обманув не людей, а Бога. Почувши ці слова, Ананія впав і вмер. Великий страх напав на всіх, що це чули. Тоді молодші встали, обгорнули його в полотно, взяли на бік і поховали. Через яких три години, не знаючи, що сталося, увійшла його жінка. Озвався Петро до неї: скажи мені, чи ви за стільки, стільки продали поле? Вона відповіла: так, за стільки. Тоді Петро каже до неї: як же то так, що ви змовилися спокушувати Господнього Духа? Ось ноги тих, що поховали твого чоловіка на порозі, вони й тебе винесуть. І мить вона впала йому в ноги і вмерла. Коли молодші увійшли, застали її мертву і винесли її, і поховали біля її чоловіка. Великий страх напав на цю церкву і всіх, що це чули.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алелуя, алелуя, алелуя.
Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу, Спасителеві нашому.
Алелуя, алелуя, алелуя.
Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі.
Алелуя, алелуя, алелуя.
Премудрість простім, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм учням: це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас, зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би, а що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам: слуга не більший від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. Якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха не мали б. Але тепер вони виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене, і Отця мого ненавидить. Якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали б. Тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилось слово, що написане в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, Він свідчитиме про мене, та ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, і за преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, і за боголюбивих єпископів наших Кир Михаїла, Кир Петра, і за всечесніших отців наших протоархимандрита Генезія, протоігумена Йоанна, ігумена Августина, за тих, що служили послужили святому храмі і обителі цій, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості, віри, надії, любові, серед теперішніх важких випробувань дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих, зовнішніх і внутрішніх. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок війни, за полонених, поранених, переселенців, тих, які втратили рідних помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають в зоні війни, щоб Господь Бог захистив і оздоровив їх, зберіг від усякого лиха і обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог захищав Україну від усякого зла та благословив працю розбудови віднови нашої держави. Молимось Тобі, вислухай, Господи, і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог, єси, й Тобі славу воссилаєм Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Отцю і Сину, і Святому Духу.
Амінь.
Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрі, що під владою Твою завжди бережені, ми Тобі славу посилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Ми херовимі, херовимі тайно, херовимі тайно, тайно являючи, херовимі тайно, тайно являючи, херовимі, херовимі тайно, тайно являючи,
Чистим душу серцем всім сили святого Твого стати вклади цієї Твої священної та святе чистих квітів чесних душі та святий Христу, святого Ми херувим та не являючи краще Тройці, три святої пісні співаючи, всяку нині житейську дім печаль.
і животворній, животворній Тройці, Тройці Трисвятою пісню співаючи, Тройці Трисвятою пісню співаючи, Тройці, Тройці, Тройці Трисвятою пісню співаючи, всяку нині, нині житейську відкладім печаль.
Ми херувими та не являючи краще Тройці, три святої пісні співаючи, всяку нині житейську та дім печаль. Ми херувими та не являючи животворящої Тройці, три святої пісні співаючи, всяку нині житейську та дім печаль.